Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 347, і завдання у нас наступне. Обчисли, використовуючи розподільну властивість множення, і надано 4 приклади. І так, давайте розглянемо перший приклад. 102 помножено на 15. Давайте візьмемо число 102 і запишемо його у вигляді суми 100 плюс 2. Буде 100 плюс 2 помножено на 15. Тоді давайте розкриємо дужки. Це буде 100 помножено на 15 плюс 2 помножено на 15. Це і є розподільна властивість множення. Так, дорівнює. І так, 15 на 100. Пишемо 15 і дописуємо 2 нулики справа. Плюс, а 2 помножено на 15, це все одно, що 15 плюс 15, це буде 30. І так, 1500 плюс 30, ну це легко зробити усно, це буде 1530. Давайте перейдемо до другого прикладу. 999 помножено на 45. Давайте представимо число 999 як різниця 1000 мінус 1. Це 999 помножено на 45. І, використовуючи розподільну властивість множення, розкриємо дужки. Тобто запишемо 1000 помножено на 45 мінус одиничка помножено на 45. Дорівнює. 1000 помножено на 45 це 45. І дописуємо 3 нулики справа. Мінус, а одиничка помножена на 45, це і буде 45. Так, ну, можна зробити віднімання усно, можна в стовпчик. Ну, якщо в стовпчик, то це буде 45 тисяч мінус 45.
Від 0 5 відняти не можемо, позичаємо одиничку із старшого розряду. Тут 10 мінус 5 – 5. Від 0 4 відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду, буде 10 мінус 4 – 6. І одиничку ми позичили раніше, це буде 5. Далі 0 ми позичили одиничку раніше, стало 10 мінус 1 – 9. Тут ми позичили одиничку, стало 4, і тут 4. Тобто це дорівнює 44 955. Хоча можна було б це відняти і усно. Так, перейдемо до розгляду третього прикладу. Тут краще число 29 представити як 30 мінус 1. Це множиться на 70. І, використовуючи розподільну властивість множення, розкриваємо дужки. Буде 30 помножити на 70 мінус одиничка помножити на 70. 30 на 70 множиться таким чином. 3 множимо на 7 буде 21. І у нас 2 нулі дописуємо справа. Так, мінус, а одиничка на 70 це буде 70. Давайте зробимо віднімання усно. 2100 мінус 70. Тобто 100 мінус 70 це буде 30, тобто це буде 2030. Така відповідь. Розглянемо четвертий приклад. 78 треба помножити на 400. 78 також можна представити як 80 мінус 2 і множимо на 400. Розкриваємо дужки, використовуючи розподільну властивість множення, тобто 80 множимо на 400 мінус 2 множимо на 400.
80 на 400. 8 на 4 буде 32. І справа дописуємо 3 нулі. Тобто це буде 32 тисячі мінус. А 2 помножено на 400, це або 400 плюс 400, це буде 800. Так? Або 2 помножено на 400, це 2 помножити на 4, 8, і дописуємо 2 нулі, тобто 800. Так, і віднімаємо. Тобто тут 32 тисячі мінус 800. Ну, можемо зробити це в стовпчик. Буде 32 тисячі мінус 800. Буде тут 0 мінус 0, 0, 0 мінус 0, 0. Від 0 8 віднімати не можна. Позичаємо одиничку із старшого розряду. 10 мінус 8, 2. Тут було 2, одиничку ми позичили, стала одиничка. І тут 3. Тобто 31 200. Так і запишемо. 31 200. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.